Цінуємо спілкування наживо і чекаємо в гості на Клавдію Дрозд, актриса у четвертому поколінні. Це допомагає чи навпаки тисне? Будемо дізнаватися під час розмови. А поки знайомтесь.
Клавдія Дрозд – акторка у четвертому поколінні. Народилася у Києві у творчій родині. Матір Клавдії, Анастасія Сердюк-Буніна, активно виступає на театральній сцені. Нещодавна прем'єра за її участю вистава «Поромник» викликала справжній резонанс у театральному світі. Батько Георгій Дрозд – народний артист, відомий своїми ролями у понад 90 фільмах. Він також був актором театру Лесі Українки. Спочатку майбутня акторка мріяла про кар'єру журналістки, але зрештою вирішила продовжити сімейну династію та вступила до університету Карпенка-Карого. Клавдія почала зніматися у кіно з дитинства. Виконала понад 20 ролей, серед яких третина – головні. Клавдія активно веде сторінки в соціальних мережах, де ділиться моментами зі знімального майданчика, читає вірші та спілкується з підписниками. Просто зараз Клавдія Дрозд в гостях у студії «Ранку Марафон».
Клавдія з нами, доброго ранку,
Клавдія, привіт.
Доброго ранку.
вітаємо. Ви тут, звичайно,
Привіт, привіт. Давно не
Вітаю.
знайомі.
бачились?
Звісно, давно.
А ми бачились вперше. Привіт.
Так.
Рада бачити наш круглий стіл.
Так, проходь, у нас тут круглий стіл, психологічний стіл, спілкувальний стіл.
Дякую. Психологічний дякую дуже.
Слухай, у нас сьогодні така історія, квашений кавун. Для мене насправді це відкриття. Ти коли-небудь куштувала квашений кавун?
Квашений? Так, він мені дуже не сподобався.
О, в клубі плюс одна людинка до мене приєдналась.
Ну, він цікавий. Добре, ми не будемо змушувати пробувати, але наші глядачі дуже відгукнулися. Сказали, що навіть в родинах, да, є такі династії, що це насправді там дуже-дуже давня історія.
Що це смачно?
Щодо, от якраз зараз новорічні свята тривали, які у вас традиції? Як у вас проходять ці свята? Як ви збираєтеся? Чи додаєш ти щось нового зараз? Бо часто виростає нове покоління, і нам хочеться щось змінювати в тих старих традиціях, які були у батьків. Як у вас?
Може, це новорічні ялинки в четвертому поколінні в театрі?
<laughs> Та ні, насправді ми святкуємо завжди в колі родини, в сім'ї, з друзями. Нічого такого. Ну, зараз просто і святкувати, ну, наче треба собі робити настрій, треба святкувати все одно, треба продовжувати жити, але іноді настрій важкувато
Угу.
Ну так.
підняти. Так, буває таке.
Але зустріч, а що зазвичай їсте? От таке, що таке класичне за столом. Чи ти вже з того покоління, яке каже, ні, я за собою стежу, в тебе дуже круті ролики такі мотивуючі, давайте ці салати в сторону, а залишаємо лише зелень.
Ну, це дуже теж ситуаційно, мені здається. Мене, як я до подруги приїхала, те, що вона приготувала, то я й буду їсти. Я не буду їй виносити мозок з
Ага,
Зручно, в принципі, зручно.
цього приводу.
невибаглива. Знаєш, ми відверто там цікаво стежити актриси в четвертому поколінні. Ми підготували невеличкий сюрприз, просимо тебе подивитися на екран. Такий своєрідний ваш родовід. Не знаю, чи він у вас є ось такий візуалізований, але ми вирішили показати нашим глядачам.
Угу. Куди
Куди нам дивитися?
Зараз,
дивитися,
Покажіть нам,
куди дивитися?
вибачте, я загубилась.
режисера. Ось, дивись на екран.
Ось, зараз.
Боже.
Ти одразу кажи, якщо ми когось забули або не додали. Все правильно.
Ні. Ні. Ну, напевно, ще немає про бабусі моєї, але у вас, напевно, і немає фотографій про бабусі, на честь якої мене і назвали.
Угу.
Так.
А ви взагалі от такий, як формат родоводу робили? Чи є у вас така звичка згадувати, чи це вже...
Ні, це перший раз. Це я завдяки.
Ну, нехай, може, це буде натхненням, тому що настільки важливо знати свій рід, опиратися на їх досвід, тим паче, що у вас це вже от як передається начебто. І ми за лаштунками встигли тебе запитати, чи був у тебе момент вибору в житті? <laughs> Чи ти вже народилася і тобі вже вкладали в голову з народження, що ти будеш актрисою?
Ні, я дуже вдячна своїм батькам. Знаєте, на мене ніколи не накладали оцю відповідальність, що ти актриса, будеш взагалі, не будеш.
Угу.
Переді мною були відкриті усі двері, я могла пробувати робити все, що захочу. Я дуже вдячна, бо якщо у тебе є ці шори, ти ж пропускаєш дуже багато можливостей.
Угу.
І це дуже-дуже тисно. На мене ніколи ніхто не тис.
А, ну, в принципі, оця розмова, коли куди вступати, що далі робити, вона якось відбувалась, чи це просто було я буду теж актрисою, всі такі, фу, слава Богу.
Батьки не тиснув.
<laughs> Чи ще якісь були сумніви?
Ну, просто коли все це склалося, скажімо так, я навіть не думала, що я буду вступати. Ми з мамою програму приготували за тиждень, напевно.
Угу.
Я думаю, що я просто це зробила з переляку.
Угу.
Бо я знаю, що просто треба було так робити вибір, і ми з мамою вирішили спробувати.
Бо потрібно було робити вибір.
Вона мені допомогла зробити цю програму. Я ніколи не забуду, коли я з бігунком, спершу ж, коли ти вступаєш, тобі спершу дають можливість взагалі прийти на екзамен. Це от бігунок, який я отримала.
Угу.
Я пам'ятаю, я вийшла до мами з цим бігунком під Карпенко-Карого зі сльозами на очима, бо я сама не вірила, що в мене вийде. Це було, ну просто, а давай спробуємо, ну може так вийде. І вийшло. Оце от доля, напевно. Бо я тут не сиділа зараз з вами.
А ти з тих дітей, які росли в театрі?
Так, звісно, за лаштунками театру на знімальному майданчику. Ну, мене брали з собою. Тому для мене це рутина. Ну, це для мене просто батьки, так.
Це те, що знайомо. Ну і часто діти вступають і обирають ту професію, яку вони собі можуть візуалізувати і уявити. Це відбувається навіть підсвідомо. Твоя перша роль була в дитинстві чи уже більш в зрілому віці?
В дитинстві, але ж я її не пам'ятаю. Ну, мені мама сказала, що мені сподобалося.
А що це було спершу, кіно чи театр?
Ти не плакала, і слава Богу.
Кіно. Ну, театр, я взагалі не пам'ятаю. Хоча мама мені розказувала історію, коли якось вона так мене залишила за кулісами, просто тому що ну, мене ні з ким було залишити вдома.
Угу.
Вона каже, у мене була вистава, і я тебе так залишила. Кажу, Клавочка, постій тут, я зараз відбігаю на сцену, на сцені, тра-та-та, тра-та-та, каже, і бачу боковим зором, що ти так, мама!
Топає.
Каже, стій, стій. І таке було, але ж я цього не пам'ятаю. Тому для мене так от, ну, свідомо це 7 чи 8 років колись я знялася в фільмі. Я маму в дитинстві зіграла. Треба було. Так, дуже ж зручно. Я могла маму в дитинстві грати. Зараз мама може мою маму грати, я її доньку.
Це дуже зручно, це правда. А які взагалі такі родинні історії на застіллях у вас розповідаються? Бо кожне родинне застілля – це згадка. А пам'ятаєш, у вас є такі легендарні історії?
Ну, у нас же по факту вже з нашої, з мами родини тільки я і мама залишилася. Тому, на жаль, і від тата, і від бабусі я не багато чого змогла взяти собі як у професійному плані, бо просто коли вони померли, я тільки потім вже, коли бабуся ще була жива, так, вона ще подивилася зі мною деякі ролі, а тато ж ні, тому я й не можу у них, на жаль, вже спитати дуже багато чого б я зараз спитала.
Угу. Угу.
Ну, таке буває. Тому таких історій і по факту немає. Вони дуже часто відбуваються взагалі-то і не на свята, просто отак от.
Угу. Просто коли є родинна розмова.
Коли є такий от вайб, коли хочеться.
Які б ролі тобі хотілося грати? Якою актрисою ти себе уявляла, коли вступала? Якою по факту зараз є, коли ти вже отримуєш ці ролі?
Я себе ніякою не уявляла. Як от і зараз от у мене іноді питають амплуа, а я розумію, що я взагалі про це не задумуюся. Цікаво ж грати ролі характерні
Які тобі не подобаються, ну, які тобі не притаманні, так би мовити, там,
і непритаманні.
Щоб відчувати щось нове?
незвичні. Так.
Щоб так, щоб відчувати щось нове і просто пробувати щось нове. Але головне, щоб був характер. От у мене дуже часто питають підписники, коли там я Q&A влаштовую, а от, ну, яка вам роль сподобалася, кого вам подобається грати, антагоністок, протагоністок. Ну, це чорно-біле. Я просто не такими категоріями думаю. Мені цікаво грати, щоб був характер, щоб героїня хотіла, прагнула, кохала, ненавиділа, щоб вона була розумною, щоб у неї була своя позиція.
Яскравий спектр емоцій.
Так, тоді і глядачу цікаво за цим спостерігати, і тоді він ніколи не залишиться осторонь, бо він завжди буде з тобою переживати все, що переживаєш ти. Ну, це є мистецтво.
Ти заговорила про те, що з мамою і зручно зніматися, і доньку маму грати, <laughs> але і в театрі ви граєте, і зараз іде в театрі Лесі Українки, їй йде вистава «Пральня».
Правильно, так.
Але як воно працювати разом зі своєю мамою? От зараз там критика, не критика, підтримка, сварки, обговорення ролей.
Ну, обговорення завжди є критика, Ні, ну від мами завжди є критика, і я цьому дуже вдячна, бо це завжди правдива критика, те, що скаже мама, не скаже ніхто, в принципі, а те, що скаже мама-акторка, точно не скаже ніхто інший, ну, бо вона просто бачить якісь речі такі вже дуже, дуже тонкі, так.
Тонкі.
І Ну, на сцені стояти з мамою, я ніколи про це не мріяла. Я горжуся, я пишаюся тим, що я можу сказати, що я стою з мамою на одній сцені, бо, ну, одиниці просто дуже мала кількість людей може, в принципі, цим похизуватися.
Угу.
Тому я пишаюся.
Це насолода, да.
Це насолода, так.
В твоїх соціальних мережах дуже багато спортом. Чи коли він, по-перше, з'явився в твоєму житті? Бо так, коли дивишся на тебе, то здається, що ти десь в якомусь іншому вимірі професійна спортсменка.
Він з'явився в моєму житті 2 роки тому, коли у мене з'явилася протрузія. І вона почала боліти.
Ого.
Я не знаю, коли вона була, можливо, вона була давно, але вона почала боліти, і я зрозуміла, що з цим треба щось робити, бо у 25 років розвалюватися, як я розвалювалася, це було просто непристойно.
Угу.
От. Ну і просто цей біль, він заважає тобі жити. І я пішла до тренерки моєї, до неї я ходила там протягом декількох місяців. І, в принципі, результат я отримала через декілька місяців. Тобто, якщо ти займаєшся з людиною, яка знає техніку, яка може тебе навчити, якщо ти реально прагнеш до того, щоб, зрештою, там тіло було здоровим, це от головне.
Тіло було здоровим?
Тут не про відображення в дзеркалі, тут просто про самовідчуття. Бо зараз я можу сказати, що я не відчуваю себе так, як я відчувала себе там 5 років тому.
Угу.
Ця от впевненість, яка з'являється у тебе в тілі. І так.
А це була більше як спортреабілітація, чи потім переросло в те, що ти почала транслювати це в соціальних мережах? Бо зараз для багатьох ти є такою, ну, рольовою моделлю наслідування, і коли дивишся, то здається, що ти постійно тренуєшся сама, що в тебе вже і немає навіть тренера.
Спосіб життя перетворилося. Да.
У мене є тренерка, до якої я час від часу навідую, щоб вона мене скоригувала. Але зараз так вже всі вправи, в чому мені подобається, мені дуже не подобається, коли я від когось залежу, там, від обставин, від того, що ти кудись маєш йти, від інших людей. Тут ти займаєшся вдома, мені дуже подобається ця модель.
Угу.
І я дуже дякую, що моя тренерка мені її дала. Ну, тобто ти хочеш, ти береш, ти вивчаєш всі ці всі заняття, всі вправи, ти все це самостійно робиш. І так вдома зараз я щоденно займаюся, бо якщо я не займаюся, моя протрузія нагадує про себе. Це така от
Тобто це та звичка, яку ти змусила себе сформувати через фізичну потребу в здоров'ї.
обставини, так, скажімо так.
Обставини.
Напевно, у мене на це завжди не вистачало мотивації. А тут мотивація з'явилася сама собою, і зараз так, я дуже вдячна тому.
А ти відчуваєш, що через соцмережі і те, що ти транслюєш, люди також підключаються, також намагаються змінити своє життя, більше займаються здоров'ям?
Звісно, ну звісно, ми ж завжди хочемо стати кращою версією себе. І люди теж, і вони дуже чекають, вони дуже шукають це натхнення. Я сама колись була, напевно, такою.
І сама його шукала. І зараз так дуже багато людей мені пише, що от я почала займатися, от для цього не треба кудись іти, для цього не потрібен якийсь такий інвентар. Все у тебе є, у тебе є твоє тіло, у тебе є бажання, це найголовніше.
За скільки у тебе сформувалася ця звичка? Бо для багатьох це поки рутина, якою вони змушені себе заставляти.
Мені важко сказати, бо, ну, напевне, я ж кожного дня займалася. Ну, я думаю, що результат я побачила десь через 3 місяці, звичка, напевне, ну, місяць, півтора, ну, два, перше.
Угу. Турбуйтеся про своє здоров'я. Ми сьогодні насправді дуже багато говорили про емоційний інтелект, і про ментальне здоров'я, і про те, як жити довго і якісно.
Так.
Ось Клавдія Дрозд – один з тих прикладів, коли звичку можна легко сформувати, перетворити її в свою рутину і насолоджуватися та ще й надихати інших.
Ну і така порада, можливо, для людей. Що тобі допомагає піднімати настрій в скрутні моменти, в моменти суму? Що там, не знаю, кіно, серіали, музика, йога.
Твої топ-5.
Спорт.
Угу.
Правильне нутриціологічне харчування, ну, тобто не просто порожнє. Близькі люди. Англійська, я вивчаю англійську, не знаю, теж мене закохала моя вчителька в англійську. І сон.
І сон. Так, якщо я тут підтверджу на 100%. Коли висипаєшся, з'являється мільйон бажань.
В тебе це номер один, Валь, давай так чесно.
<laughs> Да, у мене це номер один, це правда.
Англійська, я посплю.
Іноді є і таке. Дякуємо. Сьогодні з нами була Клавдія Дрозд. Дякую вам, що були сьогодні активні, такі відгукувалися на кожне наше прохання в соціальних мережах.
Дякую.
Ми продовжуємо. Завтра неділя, і ми з вами обов'язково зустрінемось.
Так, на сьогодні все. Па-па, далі ТСН та Ната Островська.